Основне джерело – це державна, був комітет, тепер Державна агенція статистики. Там даних багато, тому ті, хто професійно працюють з даними, знають, де там що знаходиться. В них є графік публікації цих даних, тому якщо, наприклад, якісь речі, ну, наприклад, та ж інфляція, всі знають, що вона виходить там 4-5 числа поточного місяця за попереднє, ну і такі речі навіть можна якось включати в план, що там журналіст знає, що він тоді-то, в такий-то день, ну, або там приблизно, плюс-мінус, він буде, значить, висвітлювати інфляцію. Є дані в уряду та в окремих міністерствах, є цифри навіть в Верховній Раді. Переважно це, звичайно, в Верховній Раді документи, але вони деколи мають числовий характер, наприклад, митний тариф. Це просто величезна таблиця з цифр митних ставок на імпорт різних товарів. Або, наприклад, додатки до державного бюджету, ну, аналогічно. Є галузеві регулятори, в першу чергу, напевно, популярними джерелами є фінансові регулятори, тобто особливо Національний банк, бо в нас є дуже доларизована економіка, і що відбувається з доларом, це занадто багато людей цікавить, на жаль. Є надгалузеві органи, наприклад, антимонопольний комітет або, наприклад, Державна фіскальна служба. Ну, там, до речі, можна ж подивитися не тільки от, на фіскальній службі не тільки там виконання бюджету або такі прибуткові речі, там, наприклад, є митна статистика. Дуже, ну, дуже цікава і дуже детальна, і вона часто, ну, обновлюється, здається, там раз, ну, кожен місяць ці цифри з'являються. А по окремим компаніям дуже рекомендую користуватися, там, правда, чомусь потрібна реєстрація, вона безкоштовно відкрита на smida.gov.ua, де публікується фінансова звітність компаній, які це відкриті акціонерне товариство в першу чергу. А інші форми власності це вже добровільно, плюс ще з часів ще докризових, коли компанія виходила на ринок боргів, тобто коли вони емітували облігації, вони теж зобов'язані були публікувати свою фінансову звітність. Зараз там десь близько 20 тисяч компаній. Ну, серед них там досить, досить великі. Судова система, наприклад, зокрема, реєстр судових рішень теж. Ну, знову таки, це база нібито документів, але на основі них в тому числі можна отримати різні цифрові дані, якщо, ну, це аналізувати як масив. І зараз з'являються нові джерела, Data.gov.ua – це агрегатор даних з різних державних органів. От колеги з текстів на днях оприлюднили дослідження, що не дуже, на жаль, державні органи готові до публікації нових даних згідно з постановою Кабміну, яка була прийнята, здається, 21 жовтня. І от там дедлайн от якраз 21 квітня. І от а? 24-го? Ну, менш тим. І от станом на зараз з 300 з чимось наборів даних, по факту от за 2 з чимось тижні готові 120, здається, чи якось так.
Ну, окей, можливо, все-таки вони там звикли все робити в останній <laughs> момент, і все-таки ми дочекаємося їх. Дані є комерційні також, які, ну, в деяких випадках вони можуть бути більш детальними. Наприклад, якщо по автомобільному ринку з державних джерел ми можемо знати тільки, скільки там всього в грошовому або і абсолютному виразі було вироблено або імпортовано машин, то учасники ринку, можливо, вже нададуть цифри по маркам, по моделям, по, не знаю, об'єму двигуна, ну, і такі. Тобто більш якісь детальні речі, які би добровільно, ну, які вони не зобов'язані давати, але оскільки це не є там якийсь там мегасекрет, і вони добровільно діляться цими цифрами, і, ну, ними можна користуватися. А ринки, зокрема фінансові ринки, це сайти бірж, де відбуваються торги, і ми це все можемо побачити майже в реал-таймі, і хто торгує, чи якими інструментами торгує, ціни, ну, котирування, таке інше. Нарешті є деякі сервіси, які є платними, типу YouControl.com.ua, де люди просто збирають, агрегують дані з різних джерел, і плюс, ну, крім того, що це зручніше, наприклад, ну, просто навіть тупо подивитися держреєстр, там капча. Ну, то, ну, якась, якщо вам треба працювати з великими масивами, то, ну, вводити капчу, чекати там ці паузи, ну, це трошки займає час. А там це просто от пошуку, ви зразу отримаєте те, що хочете. Плюс там вони підтягують з різних джерел, плюс вони намагаються, ну, якісь, ну, спроби аналізувати вже ці дані, а не тільки просто, ну, писати їх в сирому вигляді. От. Перевірка даних. В принципі, якщо ви вже ну, власне, працюєте в цій сфері і у вас вже нароблено там список джерел, ви знаєте, ну, звідки які дані беруться, то перевіряти вам, звичайно, нічого не треба, але раптом, якщо ви там, у вас десь звідкись вам надали якісь цифри, або ви там побачили їх на якихось там інших засобах масової інформації, або просто хтось оприлюднив, не знаю, в соціальних мережах, і вам воно здається цікавим, і при цьому ви не впевнені, що з цим робити, чи наскільки це може бути правда, то, ну, все-таки там треба через деякий найпростіший pipeline пройти, щоб пересвідчитись, чи це, ну, дані відповідають дійсно чи ні. Перше, це навіть просто сам факт наявності джерела. Ви здивуєтеся, але дуже багато всяких, ну, як можна не здивуєтеся, що багато всяких фейків, вони там, ну, просто є цифри. Люди думають, що ага, там цифри, значить, ну, ніхто ж не придумав, напевно, цифри з голови. Ну, тому, ну, це якось там збільшує довіру. Ну, так от, кажу, сам факт наявність джерела, це вже свідчить про те, що людина, ну, джерело, ну, той, хто публікує такі цифри, вже якийсь там певний вже морально-етичний рівень, ну, і вже сам факт дуже часто означає, що, ну, напевно, ці цифри є. Тим більше, що, знову таки, ви вже можете перевірити, що це, ну, чи це джерело з того списку, який ви знаєте, Власне, зайти на сайт джерела, подивитися ці цифри. Якщо не знайти, там, не знаю, взяти телефон, набрати, спитати, а ви публікували таке, а можливо ми пропустили, де воно? Ну, це все займає час, цей процес, але тому це залежить від вашої мети. Якщо ви аж дуже якісь цікаві цифри, і ви чомусь не знаєте, звідки вони взялись, то ви можете ці етапи пройти. Ну, звичайно, простіше просто, якщо от перша думка, що це щось не то, ну просто цим не користуватися.